Это война России против Украины на нашей земле.
Провідні медіагрупи країни об'єдналися для того, щоб ви отримували лише правдиву інформацію про напад Росії на Україну.
На передовій інформаційної війни.
Жодної паніки чи якоїсь метушні немає.
Крізь небезпеку, втому і хвороби.
Щойно сюди прилетіло кілька снарядів, і от зараз гахає.
Підвиття сирен. У бомбосховищах і укриттях. Рота інформаційної розвідки.
Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається тут.
Операторська батарея. Інженерно-технічна варта. Підрозділ ведучих. Режисерська рота. Центр управління.
Ніхто про нас погано не подумає, ви теж маєте відпочивати, тому майте це на увазі. Добренько. Ніхто не хоче.
Кожен зберігає бойовий дух і вірить не просто в мир, а в перемогу.
Ви не зможете сказати, що не бачили, що відбувалося з українцями.
Марафон «Єдині новини». Разом до перемоги.